Панове, чого ми з вами колосально недооцінюємо? Непоінформованості Путіна і не поінформованості Трампа Путін не знає, що у нього крах в економіці. Путін не знає про кількість втрат на фронті. Путін не знає, що у нього віслюками підвозять снаряди на передові позиції. Йому цього не доповідають. Йому доповідають те, що він хоче чути. А Трамп просто ігнорує інформацію. Зеленський намагався його поінформувати. Але Трамп ігнорує Трамп, просто при як криголам в своїх інтересах. До речі, ці його інтереси вже сильно шкодять сполученим штатам. Дивіться, він скільки там півтора місяці так? Значить, всі ці обіцянки ціни тільки зростають, інфляція тільки зростає. В Канаді Америку ненавидить, в Мексиці Америку ненавидить, в Данії Америку ненавидять. Тобто, поки що він своїм виходом з лідерської позиції Америки як такого капітального флагмана західної цивілізації, поки що він наніс більшої шкоди Америці, ніж дав позитиву. Але от його виступ в Конгресі, більшість американців сприйняли позитивно. Тобто він говорив просто ну, діч, да? тобто просто туфтуніс, А люди сприйняли позитивні емоції, сприйняли його витривалість. Ви, це для вас, але для звичайного американця він mm -hmm. говорив ті речі. Діці вони ж будують свої промови в основному на соціології. Чому там була величезна, ну частина була побудована промови, наприклад, про тих самих мігрантів? Mm -hmm. Чому було побудовано я ще раз кажу, Там дуже цікаво, там він говорить дуже настільки примітивно і в лоб говорить. Звучиться з точки зору там люди, ну бляха, ну як, так ну немає тебе красоти, так uh -huh. далі. Але для звичайного там реднека, для звичайного романянин, його виборця для нього. Повірте мені, це дуже впливає. Що він каже, що венесуельські. Ці бандити, які приїхали в Сполучені Штати Америки нелегально, або там сидять там на їхніх коштах на податках, все інше, зґвалтували, вбили якусь там дівчинку, американку там так далі. яка там туди. А в нього і, повірте мені, я це чув особисто. По першу його промову, то що він говорив в те ж саме, тільки іншими. також там були венесуельські бандити, тільки інші там були манера злочину. В нього це працює. Вони перевіряють це, працює на фокус групах mm -hmm. і так далі, і вони це штовхають це. Звучить примітивно, але це знову ж таки це політика. Слухайте, так от такими технологіями не закриєш реальний стан в економіці. Погоджу, а а, а економіка економіка вони сипаться просто на наше хоча питання до американців, не до нас а, Шо, Ні, це до нас це до світу питання. Що стосується рамкової угоди про корисні копалини, там ширше ми пам'ятаємо. Там не лише корисні копалини, там порти, залізниці, енергогенеруючі потужності і таке інше. Це справді рамкова угода. Вона навіть не передбачена для ратифікації парламентами, і вона забули. Мірою є формальною. Вона вилизана вже там. Уже забиті підписи з боку України віце-прем'єр Середенко, з боку Сполучених Штатів, міністр фінансів. Він них одночасний міністр економіки. Тут все зрозуміло. Що стосується мирної угоди, то з Америкою просто немає предмету розмови, тому що не Америка напала на Україну, а на Україну напала Росія. Хто може від Росії підписати угоду про перемир'я? Будемо бачити, кого вони прийшли до Судівської Аравії, хто буде на це уповноважений. І щиро кажучи, я не вірю, що українська делегація погодиться підписувати угоду про Перемирія, і це не буде Зеленський ні в якому разі, тому що просто не його рівень, Да? тобто або або підписує угоду з президентом і ні з ким іншим, або ж тоді хтось інший від України підписує цю угоду про перемир'я. Але в Росії немає такої повноважної особи, крім Путіна, хто може підписати угоду про перемир'я? Путіна достоменно не буде в Саудівській Аравії, хоча б з того з тої причини, що він боїться. Він просто боїться пересуватися і гарантії безпеки. Так чекайте, він же ж був там нещодавно. Десь півтора року тому. Він за один візит прийняв Монго... до ті дов'єднаський він автобус. У Полі був, він був в Китаї, так, він трохи трох літає, по світі. Але ви бачите, що його візити різко скоротилися. Заходи безпеки безпрецедентний. Тому і те, що там буде одночасно Зеленський, вже одного цього досить, щоб Путіна не було в цій країні, в країні на цей час. Він, Це, я... він боїться Зеленського, він не буде зустрічатися Зеленським, він його ненавидить. Він з ним ніколи ні це зрозуміло на тобто, одному столу Про просто не, не, не буде виявляти. Я, я кажу, одні країни навіть не буде перебувати на наврядчи. Причину то давай Зеленськ, мені зеленського тому. О, сподіватися на угоду про перемир'я не доводиться. Про що предметно може говорити Україна в Аравії з Сполученими Штатами це про відновлення, постачання розвідувальних даних, зброї і спорядження і ще й грошей. От про це можна говорити, тому що це об'єктивно призупинено. На жаль, я маю достовірні дані, що таки так фізично потік допомоги зупинений. На українських кордонах це на превеликий жаль, факт. А ми розуміємо, що нам крайне необхідні заряди для патріотів. Оце те, те, що закриває наші міста, те, що закриває з'єднання на фронті, таке інше. це оце предмет перемовин з перемов... і власне кажучи, штати тиснуть на Україну саме. Ну де-факто -де це шантаж. Ми це чудово ну, правда, розуміємо. Чого? Як і угода про корисні копалини, хоча вона рамкова, і вона, я кажу, що її можна підписувати з закритими очима. Там треба дивитися. Потім уже дито, коли створюється цей фонд. От тоді треба детально дивитися, як він Орюються, як розподіляються прибутки, в яких судах вирішуються спори? От окей, оце ця громадськість, політично стурбована. Громадськість до цього має дуже поскіпливо поставитись. До цієї рамкової ми її вже багато разів прочитали. Ну немає там ніяких загроз пограбування України, хоча її підписують саме в той час, коли Україна стікає кров'ю, і Та просто немає загроз пограбування? в рамковій – ні. В, рам... в Рамковій, ні, там дивіться, там здається, ще навіть про нерозвідані копалини. Ми навіть не знаємо про що там ще можуть бути розвідання. Тепер давайте згадаємо таку річ: перше Україна розпайована, треба буде домовлятися власних паїв. Це не складно зробити, це можна купити. А далі, друге, в Україні немає тепер, і це добре. Немає проміжків між межами громад. Україна вся як пазлом складається з територіальних громад. Нагадаю, що в українському законодавстві право заповідати ті чи інші території належить громадам. До речі, завдяки цьому врятували багато лісів. От тут подивимося, як це буде корелювати з українським законодавством. Тобто, це ж винесені в родовища, їх треба буде реально розкопувати, знімати шар чорнозему і копати туди далі. От це питання на нього треба буде відповідати: і екологам, і всій системі взагалі, от економіки України. Пане Костянтине, включно ага. з інтересами Путіна, Європа балансує. Звичайно, Ор Ор Орбан їх представляє безпосередньо, і ФІЦІ їх частково представляє. Он вам пункт про транзит газу з. Росії ж ви пам'ятаємо звідки транзитується, правильно, і всі країни за це проголосували і проголосували всі країни. Так що от ми маємо позицію Європи. Знаєте, мені так подобається. Франція справді допомагає нам. Франції все прекрасно. Тільки вона допомагає трошки менше ніж Японія і трошки менше ніж Швеція. А так допомагає все, так, все як і, добре. І, рішучими, і рішучими заявами. Ну, Британія навіть більше допомагає, ніж Франція, ну, хоча теж могли б, що називається, більше допомагати. Тому Європа прекрасна, все, все чудово, залужне, між іншим правий, коли говорить, що безпека Європи забезпечується в Україні. Тут неможливо не поводитися. Але вони при цьому розумієте, вони зманіжені, вони 80 років не воювали, у них пам'ятаєте, ці соціологічні дослідження, який відсоток британців готові захищати Британію серед молоді опитування 14%. Ми про що про що ми говоримо? Проводіть е, та, аналогічне опитування в Україні це. так, що е, на Європу... це те, важливо, де вони проводили. Якщо в центрі Лондона пові... там важко знайти? Ні, ні, ні. Це соціологічна служба, яка там Жар жарти жартами. А я особисто знаю британських добровольців, в тому числі поранених, які воювали на бочку Там легіон. Міжнародні вони просто красаві хлопцям. 21-23 роки. А вони приїхали в Україну і воювали в Україні, і американці, і в Полон потрапляє. так, що про ці речі просто поки війна про це не можна сильно голосно говорити, але потім про це треба буде сказати. Що є люди, які нам громадяни цих країн, в тому ж молоді громадяни, які нам фізично допомагають, включаючи і участь в фронтовій роботі, стовідсотково велика пошана. і дяка їм навіть тут заперечень немає, але. Вони не складають думку всієї Європи. Штою, Думка всієї Європи зовсім інша. Я чого звертаю до Європи? Тому що от у ваших коментарях прозвучала фраза: Європа має нам якось допомогти у відстоюванні територіальної цільності». Але вони кажуть, ні, ні, це все історія не наша. Хіба ми тут таке говорили. Ну, я так зрозумів. Можливо, я не зрозумів. Ні, ця, ну я проти цієї думки, тому що Європа точно не буде нам допомагати у відстоюванні нашої територіальної цінності.